Що моя красавиця тут лежить, кричить? Да, умивається красавиця наша. А мама зараз буде, що буде робити? Шаткувати буде капусту. Ось у нас така величезна капусточка. Зараз ми будемо її нарізати. І морковочку теж я буду, теж буду використовувати. Хорошенько буду ручками треба буде прим'яти. І ця капуста повинна десь недільку у нас буде в кастрюльці стояти під кришечкою. І хтось помішує, я буду трішечки, якби так, паличкою робити дирочки. Ось, щоб запах у нас був приємний, щоб сильно вона не закислилася. Так що квашена капуста ножом. Буду різати ножом, дорогі друзі. І паралельно зараз до, до спагетті, яке я зробила, зараз он обжарюю м'яско з лучком, добавлю томатик і буде отакі у нас бефстрогане вкусне м'яско. Посолити, поперчити і потушити іще в кастрюльки хвилинчик так двадцять. І можна двадцять-тридцять до готовності. І м'ясо буває більш таке жорстке, то можна і сорок, і сорок п'ять протушити. Дивитися. Ну, пробувати я не буду, тому я зразу <laughs> хвилин тридцять п'ять буду протушувати. Ось. Всім чудового настрою, дорогі друзі. Ось у нас така смакота. Я протушила, обжарила спочатку із цибулькою, і з морковкою. І зараз дивіться, яке м'яско. Добавила там приправу спеціально для м'яса, перчика, розмаринчика добавила і лавровий листочок. І дивіться, скільки вже накришила. Отут уже чи, чи багато. Отак. Це все не все. Оце ж мені треба іще всю-всю її покришити, потім морковочку і е, посолити. Таким образом шаткуємо ножем. І отака велика морковка я натираю на терці. Дві ложечки столові солі нам треба. Тарілочкою буду тарілочку буду накривати і у мене є така гіря, в пакетик буду ложити в пакетик, придавлювати і за недільку капуста дасть сок.
Руки обов'язково помити з милом дві хвилинки. І змити, помити і змити водою холодною. Все. Я багато солі не добавляю. Капуста у мене ще частина, мабуть, п'ята частина від тієї великої капусти осталася на борщик. Я не всю порізала. Тому так, приблизно середня капуста і дві ложечки. Хто любить таку кисленьку, солоненьку, можна три ложечки столової. Я дві. Я люблю, щоб небагато було солі. І отак перемішую потихенечку, маленькими порціями. І в цій кастрюлі буде недільку ця наша капуста давати сок. Можна на столі, якщо чи на великій мисці, у кого є велика миска. Добре його перемішувати. Утрамбувала дуже-дуже хорошо капусту. Помила з милом, дивіться, що в мене, бачите? <laughs> Тут в пакетик ложу. Зав'язую узлик. Сейчас мы завяжем хорошо узлик. Сейчас возьму еще один пакетик на всякий случай, чтобы точно было все хорошо. Но обязательно все промыть. Стол, руки, вот эту гирю треба все промити дуже добре. І бачите, отак ще другий пакетик. І тепер беремо, дивіться, ось отаку тарілочку. О, нічого не буду прокалувати по рецепту просто Марія. У мене на Каналі є із, із Німеччини, з Германії. Блогер Марійка. Вона вже там тридцять років по Німеччині. І я по її рецепту роблю. О! <laughs> Ну що, відправляємо на шість днів. Ну, з Богом. Я надіюсь, наша смакота буде така, як нам сподобається обов'язково. Я знаю, що буде все добре. Я Марійці довіряю, у неї все смачне, що слюнки котяться. Всім чудового настрою, позитиву, добра. Хай все у вас буде добре.